Привіт усім! Запрошую до екранів своїх маленьких глядачів на заняття з художньої літератури. Сьогодні будемо знайомитися зі сказкою «Лускунчик» та виконувати цікаві завдання за її змістом. Тож, підписуйтеся на канал, ставте вподобайку, рекомендуйте це відео своїм друзям і починаємо. Лускунчик і мишачий король. Ернст Теодор Амадей Гофман. У переддень Різдва Марі та Франц чекали подарунків. Вони знали, що подарунки будуть чудовими, особливо від хрещеного Дроссельмаєра, який був дуже вмілим майстром, здатним створити найдосконалішу механічну іграшку і відремонтувати будь-який годинник. Від батьків Франц чекав нових солдатиків і коня, а Марі – ляльку. Коли зовсім стемніло, задзвеніли дзвіночки, та дітей запросили в кімнату з ялинкою. Подарунки, які були складені навколо ялинки, були чудовими. Солдатики і кінь, ляльки та сукні, посуд і багато іншого. Коли захват дітей пройшов, їм показали і подарунок Дроссельмаєра – величезний замок, в якому грала музика, і ходили іграшкові чоловічки. Навіть сам Дроссельмаєр був там, він визирав з дверей замку. Правда, хлопчику не сподобалося, що чоловічки роблять весь час одне і те ж. В цей час Марі помітила на столі з подарунками чудового чоловічка, одягненого охайно і з довгою косою. Ця іграшка особливо сподобалася Марі, і вона запитала у тата, що за чоловічок стоїть під ялинкою. Тато відповів дівчинці, що це людина з роду лускунчиків. Він буде розгризати ним горіхи за столом. Марі спробувала давати лускунчику невеликі горіхи, і він відмінно розгризав їх. Але Франц став штовхати в лускунчика найбільші горіхи, і раптом пролунав тріск, і кілька зубів лускунчика випали. Марі було шкода лускунчика, тому вона підв'язала йому щелепу стрічкою і підібрала зуби, які випали. У вітальні стояла величезна шафа, де зберігалися всі іграшки. На нижніх полицях ляльки і гусари, а на верхніх – чудові іграшки Дроссельмаєра. Того вечора Марі укладала лускунчика спати. Вона попросила ляльку Клархен поступитися лускунчику місцем, тому що той був поранений. Марі вже зібралася йти, але раптом годинник почав бити північ і грати дивну пісню про мишей. З нього замість сови визирнув Дроссельмаєр, а з усіх щілин полізли сірі мишки.
Марі притулилася до шафи і з жахом спостерігала, як з-під підлоги вибирається семиголова миша з коронами на кожній голові. Вона притулилася до скляних дверцят шафи рукою, і вони тріснули. Уламки скла посипалися на підлогу. В цей час іграшки в шафі ожили. Лускунчик став збирати лялькове військо на війну з мишами. Ляльки охоче йому підпорядковувалися і називали своїм королем. Лускунчик стрибнув з полиці на підлогу і міг розбитися, але лялька Клархен підхопила його на руки. Вона була закохана в Лускунчика. Клархен хотіла повісити на Лускунчика свій пояс, але той відсторонився і пов'язав на руку стрічку Марі, якою була підв'язана його щелепа. На підлозі розгорілася справжня битва. Солдатики Фріца марширували, з гармат обстрілювали мишей драже і пряниками. Миші атакували, вводили в бій нові сили і незабаром зім'яли правий фланг. Але на лівому ляльки трималися і вірили в перемогу. Там оборона очолювалася китайськими імператорами, в підпорядкуванні яких були тунгуси, мавпи, трубадури. Але і там миші прорвалися, і ось уже мишачий король тіснив лускунчика. Гусари Франца боягузливо побігли геть, а миші оточили лускунчика. Марі кинула туфельку в мишей, пролунав сильний дзвін, і вона впала, втративши свідомість. Марі прийшла до тями в ліжку. Вона сильно порізалася склом від шафи і могла померти від втрати крові, якби мама вчасно не знайшла дівчинку в вітальні. Марі говорила про мишей і лускунчика, але всі вважали, що вона просто марить. Коли прийшов хрещений Дросельмаєр, Марі накинулася на нього з докорами. Вона вважала, що хрещений допомагав мишачому королю, бо він співав мишачу пісню. Всі з подивом подивилися на хрещеного, а той пояснив, що цю пісню він часто співав дітям. Потім Дросельмаєр дістав лускунчика, і Марі побачила, що той знову був цілий, а зуби у нього краще колишніх. Дросельмаєр не дав лускунчику шаблі, але сказав, що шаблю чоловічок має дістати сам. Потім Дросельмаєр розповів Марі казку про твердий горіх. В одному королівстві народилася принцеса Пірлепат, і всі були щасливі. Принцеса росла дуже красивою. Одного разу в палаці зібралося багато гостей, і король попросив королеву приготувати для них ковбасу.
Королева пішла на кухню і зайнялася приготуванням. Але коли вона обсмажувала сало, з'явилася Мишільда, мишача королева, і попросила сала. Королева була доброю жінкою і дала Мишільді трохи сала. Але тут набігло безліч родичів Мишільди і розтягнули більшу частину сала. Королева абияк розподілила залишки сала по ковбасі та віднесла її королю. Але король став сумувати, тому що в ковбасі було мало сала. Він дізнався, що винна в тому була Мишільда, і велів своєму раднику Дросельмаєру створити мишоловки. У ці мишоловки попалися і сім синів Мишільди, і її тітоньки, і куми. І всі вони були страчені. Мишільда лютувала і обіцяла помститися. Знаючи мстивий характер Мишільди, королева наказала охороняти принцесу Пірліпат декільком нянькам і обов'язково з котами. Але одного разу одна з няньок заснула, і коли прокинулася, то кота на колінах в неї вже не було. Няньки побачили, як Мишільда підіймається над принцесою, і закричали. Мишільда втекла, а принцеса перетворилася в потвору. Король чомусь звинуватив в тому, що сталося, Дросельмаєра, і наказав протягом місяця знайти спосіб врятувати принцесу. Місяць підходив до кінця, а Дросельмаєр все ще не знав, як зняти чари з принцеси. І ось одного разу він побачив, як весело принцеса клацала зубами горіхи. Дросельмаєр був у захваті. Він звернувся до свого друга, звіздаря, який склав гороскоп принцеси, і дізнався, що врятувати її може тільки горіх Кракатук, який неможливо роздавити. І молода людина, яка розгризе цей горіх, подасть його принцесі та відступить на сім кроків, не озирнувшись і не спіткнувшись. Дросельмаєр доповів про це королю, але так само сказав, що спосіб відомий, але ні молодої людини, ні горіха поки немає. Король розгнівався і відправив Дросельмаєра і астролога в мандри за горіхом. П'ятнадцять років поневірялися по різних країнах Дросельмаєр і Звіздар, але ніяк не могли знайти горіх Кракатук. Тоді їм спала на думку ідея не мандрувати десь далеко, а пошукати горіх в рідному місті. Вони повернулися, і Дросельмаєр розповів про свою біду двоюрідному брату. І той сказав, що горіх Кракатук у нього. Він купив його давним-давно, коли цілий мішок горіхів розчавила важка карета, і тільки один горіх уцілів. Це був дійсно горіх Кракатук, але потрібно було ще знайти молодого чоловіка.
На подив Дросельмаєра цією людиною виявився син його двоюрідного брата, гарний молодий юнак. І ось все було готове до того, щоб зняти чари з принцеси. Безліч молодих людей зламало собі щелепи, намагаючись розколоти кракатук. Коли вперед виступив молодий Дросельмаєр. Він легко розкусив горіх і подав його принцесі. Та з'їла горіх і тут же стала красивою. Дросельмаєр відступив на сім кроків, коли йому під ноги кинулася Мишільда, і молодий Дросельмаєр оступився, і чари перейшли на нього. Замість красивого юнака він став виродком, лускунчиком. Він розчавив Мишільду, але було пізно. Звичайно ж, принцеса відмовилася вийти заміж за таке страховисько. А король розсердився на Дросельмаєра і прогнав його. У гороскопі Дросельмаєр прочитав, що лускунчик буде звільнений від чар, якщо вб'є сина Мишільди і якщо його полюбить прекрасна дама. Коли Марі одужала, вона стала багато часу проводити біля шафи і розмовляла з лускунчиком, не чекаючи, що він їй відповість. Але одного разу тонкий голосок проспівав їй дзвіночками: «Марі, я буду твій». Марі сказала Дросельмаєру, що знає, що її лускунчик – його племінник. Розповіла про лялькову битву з мишами і запитала, чому Дросельмаєр не допоможе лускунчику. Дросельмаєр відповів, що тільки сама Марі може допомогти лускунчику. Мишачий король став дошкуляти Марі. Погрожуючи загризти лускунчика, він вимагав від Марі віддати йому цукерки, марципан, цукрових ляльок. Батьки Марі не знали, що робити з мишами. Вони поставили навколо кілька мишоловок, які приніс Дросельмаєр, але миші не зникли. Марі плакала і теж не знала, що робити. Але одного разу вона помітила на лускунчику криваву пляму, яка залишилася ще з тієї пам'ятної битви, і почала відтирати його. Раптом лускунчик потеплішав і ворухнувся. Він насилу попросив дати йому шаблю. Марі не знала, де взяти шаблю, але їй допоміг Франц, який переживав через поведінку своїх гусар під час битви, бо вони злякалися. Він дав Марі шаблю кирасирського полковника, і Марі віддала шаблю лускунчику. Наступної ночі Марі почула дивний звук і подумала, що це мишачий король. Але це був лускунчик, який приніс їй сім корон мишачого короля і оголосив, що вбив чудовисько.
Лускунчик запросив Марі у лялькове царство. Вони піднялися по сходах через рукава шуби в шафі. І Марі опинилася на льодяниковому лузі. Марі і Лускунчик пройшли через різдвяний ліс, апельсиновий струмок, пряникове село і багато інших чудових місць казкового королівства. Але Лускунчик квапив Марі в столицю. Переправившись через Рожеве озеро, Марі і Лускунчик опинилися біля Конфетенбурга, столиці царства. Жителі радісно зустрічали Лускунчика, як свого принца. Багато чудес було на вулицях міста, жителі якого боялися тільки кондитера. Нарешті Марі підійшла до марципанового замку. Там Лускунчика зустріли чотири красиві принцеси, його сестри, і він представив їм Марі. Лускунчик розповів про свою перемогу і роль Марі, і всі вирішили, що Марі найвродливіша з дівчат у світі. Марі прокинулася в ліжку і побачила свою маму. Вона розповіла про чудесний замок, але, звичайно ж, всі вирішили, що це сон. Марі показала сім корон мишачого короля, і всі здивувалися. Але Дросельмаєр сказав, що це корона від ланцюжка, який він подарував Марі давним-давно. А коли Марі прямо сказала Дроссельмаєру, що Лускунчик – це його племінник, він насупив брови і сказав, що все це вигадки. Марі більше не стала розповідати про чудову країну, але одного разу, сидячи біля шафи, сказала Лускунчику, що вона не відкинула б його, як принцеса Пірліпат, за те, що він втратив красу через неї. І пролунав гуркіт. Марі впала зі стільця. До неї підбігла мама і сказала, що приїхав молодий племінник Дроссельмаєра, дуже гарний молодий чоловік, який чудово гриз горіхи. Коли молодий Дроссельмаєр побачив Марі і залишився з нею наодинці, він подякував дівчинці за своє спасіння і запропонував стати його дружиною. І Марі стала нареченою Дроссельмаєра, а незабаром він відвіз її на золотій кареті зі срібними кіньми. Ну що, діти, сподобалася вам казка? Ну добре, а зараз час виконати кілька цікавих завдань. Спочатку я поставлю вам кілька запитань, на які ви повинні відповісти. Хто написав казку про Лускунчика? Хто запам'ятав – молодець, хто не запам'ятав, я вам підкажу, бо фамілія автора дуже складна. Казку про Лускунчика написав Ернст Теодор Амадей Гофман. Назвіть головних героїв казки.
Так, правильно, це Лускунчик, Мишачий король, Франц і Марі, Хрещений Дросельмаєр, Мишільда, Король і королева та принцеса Пірліпат. Що вмів робити хрещений Дросельмаєр? Правильно, Дросельмаєр вмів робити складні механічні іграшки та міг полагодити будь-який годинник. Що трапилося вночі перед тим, як Марі захворіла? Молодці! З нори виліз мишачий король і розпочав бій з іграшковим військом Лускунчика. Яку казку Дросельмаєр розповів Марі? Так, хрещений розповів Марі казку про горіх Кракатук. Що сталося з принцесою Пірліпат? Правильно, Мишільда перетворила принцесу на страховисько. Чому Мишільда це зробила? Так, Мишільда перетворила принцесу на страховисько, тому що король спіймав усіх родичів мишиної королеви у мишоловки. Чому король був розлючений на мишачу королеву? Так, правильно. Король розлютився, тому що вона і її родичі вкрали майже все сало, і ковбаса, яку готувала королева, вийшла несмачною. Хто і яким чином міг звільнити принцесу Пірліпат від чар? Добре. Молодий чоловік, який був здатен розкусити горіх Кракатук, міг звільнити принцесу від чар. Куди Лускунчик відвів Марі після перемоги над мишачим королем? Правильно, Лускунчик відвів Марі у своє чарівне королівство. Ну а тепер пограємо у веселу гру. Я буду вам називати речення за змістом казки. Якщо воно правильне, тоді треба плескати в долоні. Якщо воно неправильне, тоді треба тупотіти ногами. Починаємо. Дросельмаєр був дідусем Франца і Марі. Це правильно чи ні? Ні, це неправильно. Дросельмаєр був хрещеним Франца і Марі. Тож треба тупотіти ногами. В домі Франца і Марі було повно щурів. Це теж неправильно. В домі Франца і Марі було повно мишей. Лялька Клархен була закохана в Лускунчика.
Так, правильно, тож треба поплескати в долоні. У мишачого короля було три голови. Ні, неправильно, їх було сім. Марі вбила мишачого короля своєю туфелькою. Ні, неправильно. Марі кинула в нього туфельку, але не вбила його. Франц подарував Лускунчику шаблю. Так, це вірно. Принцеса Пірліпат не захотіла виходити заміж за Лускунчика, тому що він був бідний. Неправильно. Вона не хотіла виходити за нього заміж не тому, що він був бідний, а тому, що він став некрасивим. Лускунчик переміг мишачого короля і приніс Марі сім корон з його голови. Так, це вірно. Лускунчик відвів Марі до свого чарівного королівства, столицею якого був Конфетенбург. Так, це правильно. В кінці казки Лускунчик перетворився на вродливого юнака і запропонував Марі стати його нареченою. Так, це правильно. Ну що ж, діти, було приємно з вами попрацювати. До наступних зустрічей!